Ви знаєте, щось є дуже цікаве в тому світі. Коли нині на свято, зелене свято, коли постелений шавар, коли нині зелене свято, і ми маємо свято в Тернополі Івана Марчука, презентації його книжки, нашої книжки про Івана Марчука «Іван серед нас». Ви знаєте, це історія, кажуть, довга дорога в дюнах, фільм був такий. І дійсно, довга дорога була до цієї книжки. Коли ми йшли, видавець Іван із Тернографу робив цю книжку, ми йшли вже дев'ять місяців, вже дім виріс там поряд, дев'ять поверхів. І нарешті книжка з'явилася. Я дякую Господу Богу, дякую пану Снітовському, той, хто промотор тих всіх гарних, цікавих світлин, частина. І дуже дякую всім тим, хто долучився до цієї книжки, зокрема, в першу чергу, фонду Клименка Олександра, який все ж таки, як кажуть, дав на це немалі гроші. Ще один нюанс. Ви знаєте, коли в архіві десять років тому назад з'явилася виставка «Марчук і Тернополяни», то вперше Іван сказав, було би добре, якби таку зробити книжку світлин.